Від слів до діла з такими словами Віктор Анушкевичус офіційно запропонував своєму головному опоненту Юрію Солов'ю очолити міську комуналку. Нагадаємо, віднедавна посада начальника управління житлово-комунального господарства є вакантною. Постійний критик влади, вважає мер, зможе сповна реалізувати свої ідеї для покращення справ у цій галузі.
З метою консолідації зусиль, об'єднання зусиль в місті Івано-Франківську для того, щоб дійсно вирішити, а нагальних проблемних питань є дуже багато, в основному вони пов'язані з комунальною галуззю. Я запропонував і вчора направив рекомендованим листом запрошення пану Юрію Солов'ю, лідеру громадського форуму, посісти вакантну посаду начальника управління житлово-комунального господарства, реалізувати своє бачення розвитку комуналки міста. Я йому в цьому всіляко буду допомагати, якщо він погодиться. І таким чином це дасть можливість, об'єднавши зусилля, навести лад в комунальному господарстві, а пану Юрію зреалізувати себе і доказати, що він є достойний кандидат на посаду міського голови.
Поки Юрій Соловей не відповів на пропозицію, міський голова взявся шукати меценатів для ремонту доріг. Минула зима була найсуворішою за останні 30 років, тож полагодити усі дорожні полотна владі самотужки не під силу.
Я чекаю письмових пропозицій, і надіюся, що знайдуться у нас в місті меценати, які не на словах, а на ділі хочуть добра місту і готові долучитися до цієї справи. Якщо якась фірма або якийсь меценат відремонтує чи одну ділянку там тротуара, чи кусок дороги, я обіцяю, що міська влада належним чином пошанує таке меценатство і таку доброчинність.
На вулицях, які полагодять за кошт меценатів, запевнив мер, будуть розміщені відповідні інформаційні стенди. До ремонту доріг Віктор Анушкевичус пообіцяв долучити і свій сімейний бізнес.